Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Ще в червні всю мережу інтернет облетіла новина, що двоє американських астронавтів Баррі Вілмор і Суніта Вільямс вирушили в тестову місію на Міжнародну космічну станцію. Вони сподівалися повернутися додому через кілька днів. Однак у зв'язку з деякими несправностями техніки вони вже літають над землею, а можливо в цей час десь над нами з вами, майже два місяці і можуть іще пробути там до лютого двадцять п'ятого року. Ви уявіть лише цей термін. Перше, що мене здивувало, це вік астронавтів. шістдесят один рік Баррі Вілмору і п'ятдесят вісім років Суніті Вільямс. При цьому я одразу уточнюю, що моє здивування в плані віку має позитивний такий приємний характер. Адже враховуючи новини, що надходять до нас від компанії SpaceX, та вже не тільки від них, ми скоро спробуємо колонізувати, хоча мені це слово і не подобається, але все ж, колонізувати Марс. А це означає, що у всіх нас є шанс відвідати цю планету у майбутньому. Ну, звісно, у тих, хто цього захоче, і у тих, хто матиме відповідний кеш. Тому, друзі, підписуємось на канал, щоб я почав заробляти гроші і у мене була можливість полетіти на Марс у майбутньому. Прилетіли астронавти на станцію на космічному кораблі Boeing Starliner. Це був перший такий тестовий політ із людьми на борту, щоб перевірити, як працює новий космічний корабель, перш ніж його почнуть використовувати регулярно. Однак вже під час місії виникли проблеми, які призвели до відімкнення витоків у силовій системі та відключення деяких двигунів корабля. Незважаючи на те, що Баррі Вілмор і Суніта Вільямс безпечно дісталися до ем ка ес, їм тепер знадобиться альтернативний вид транспорту, щоб повернутися додому, якщо Starliner визнають небезпечним для повернення на Землю. Нині представники НАСА кажуть, що певних дієвих рішень щодо наступних років вони поки не ухвалили. Менеджер програми НАСА Стів Стіч заявив: наш головний варіант – повернути Буча та Суні на Starliner. Однак ми зробили необхідне планування, щоб переконатися, що у нас є і інші відкриті варіанти. Так, за їхніми словами, одним із потенційних варіантів є долучення двох астронавтів до іншої місії, яка запланована на вересень цього року, і, відповідно, їхнє повернення на Землю у лютому двадцять п'ятого року. Політ на космічну станцію здійснить корабель SpaceX. А знаєте, що це означає? Це означає, що астронавти проведуть на борту Міжнародної космічної станції понад вісім місяців. Ви можете собі це уявити? Полетіли умовно на вісім днів, а залишились там на вісім місяців. Ну, мені взагалі це важко уявити, якщо чесно. І, до речі, вам це не нагадує зовсім трішечки сюжет одного голлівудського фільму з Меттом Деймоном у головних ролях? Це так, до слова.
Отож, якщо науковці е, зупиняться на варіанті використовувати корабель компанії SpaceX, то корабель Starliner повернуть на Землю без екіпажу під комп'ютерним керуванням. Представники НАСА заявили, що для ухвалення остаточного рішення щодо цього може знадобитися тиждень або більше. Раніше космічна агенція використала ракету SpaceX, щоб доставити на ем ка ес більше їжі та припасів, зокрема додатковий одяг для двох астронавтів. Крім того, раніше на короткому брифінгу астронавти Баррі та Суніта заявили, що вони абсолютно впевнені у зворотній подорожі і заявили, що Starliner – це корабель, який справді вражає. Для Суніти, яка є пілотесою гелікоптера ве ем ес США у відставці, це третє перебування на борту ем ка ес. А от Вілмор, колишній пілот винищувача, раніше двічі побував у космосі. Таке відчуття, ніби повертаюся додому. Приємно плавати навколо, приємно бути в космосі і працювати тут із командою Міжнародної космічної станції, заявила Суніта. Тим часом Boeing сподівається, що ця перша місія Starliner прокладе шлях для регулярного використання його капсули для місії туди і назад до станції. Але давайте чесно, враховуючи нинішню ситуацію, я думаю, що для компанії Boeing, яка намагається конкурувати на сьогоднішній день із компанією SpaceX, такий розвиток подій означає серйозний удар по її репутації та амбіціях. Крім того, я більш ніж впевнений, що ці події вони стануть, скажімо так, сюжетом для майбутнього фільму, який буде відзнятий на голлівудських майданчиках. Ну, це сто відсотків. Тепер, друзі, іще один момент. Коли я е, вже писав це відео, побачив ще одну новину, вона така про цих же астронавтів, але маю і її озвучити. Отож, крім того, що організатори польоту на сьогоднішній день мають побоювання, що зворотній шлях на космічному кораблі астронавтів може бути, точніше, може закінчитися катастрофою, то тепер екіпаж стикається ще з одним ризиком. Їхні тіла можуть почати руйнуватися через шкідливі космічні умови. Так, загалом майже всі фізіологічні зміни, які ми спостерігаємо під час польоту людини в космос, мабуть, залежать від часу перебування її там, розповідає Рейчел Зайдлер, професор прикладної фізіології та кінезіології в Університеті Флориди. За її словами, що довше ви перебуваєте в космосі, то значніше такі зміни. Багато досліджень показали, що тривале перебування в космосі може спричинити втрату щільності кісток, атрофію м'язів, інтенсивний радіаційний вплив, проблеми із зором та інші серйозні проблеми із здоров'ям. Астронавти зазнають прискореної втрати кісткової маси із загрозливою швидкістю, приблизно дванадцять разів швидше, ніж важкий остеопороз на Землі, заявив Кайл Загородський, гендиректор клініки здоров'я кісток. Крім того, за даними Європейського космічного агентства, під час тривалих космічних місій можна втратити п'ятдесят відсотків м'язової маси, уявіть цю цифру, п'ятдесят відсотків.
Низька гравітація також змінює форму та функцію сердець астронавтів, космонавтів, друзі. Тому ось такі можуть бути ще негативні моменти. І оце вже далеко не кіно. Це реальність, з якою стикаються люди, з якою стикаються на сьогоднішній день науковці. І, якщо чесно, коли я дивився фільм «Марсіанін», да, я там думав, о, круто, там от людина залишилась на іншій планеті, вижила, повернулася. А тепер, коли ми маємо майже таку ж історію в реальному житті, і коли ти читаєш, дізнаєшся, що може чекати цих астронавтів у майбутньому, що може чекати їх наразі, це дійсно страшно, якщо чесно, друзі. Не хотів би я там залишитися в такій ситуації. Але я впевнений, що з ними буде все добре і вони повернуться додому. Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Якщо так, друзі, вподобаєчку, підпишіться, якщо ще не підписані на канал. Коментар, щоб це відео просувалося по алгоритмам Ютубу. Це буде найбільша підтримка ваша для мене і для каналу в цілому. До нових зустрічей, друзі.